Привіт, друзі! У нас тривога, а я вибрався в гідропарк покопати копійки. І в мене перша знахідка — це 10 копійок радянських 1961 року. Друзі, покопав я ще трошки сміття, вирив ямку і дивлюся. Монетка. Сигнал глибокий. До реформи. Монетка. 20 копійок радянських. Клас. Друзі, в мене монета. Парадокс в тому, що я загубив останню монету, хотів зняти тваринку, білку, <laughs> і монету положив мимо карману, мимо кишені. От ось так. Довго ходив, шукав ту монету, не знайшов. Сигнали там були, багато сміття. І ось я копнув і, бачите, відкрилася монета. Я її ще не відкопав. Ось вона. Ось. 15 копійок. Ще з блиском. Ось, одразу ложу в хабарницю, щоб не загубити. Сьогодні я вийшов після дощу, тому сміття дзвенить як останній раз. Ось, все сміття дзвенить добре, як монета. Тому монет дуже мало. Копаю практично усе. Ось бачу, якась монета. Оп, розпаковочка. 15 копійок. Дивіться, яку ямку вирив, щоб викопати одну копійку. Вона просто була десь в стінці, а я копав, шукав. Ну, головне, що знайшов. Вирішив провірити край дороги. 15 копійок. Копійка. Копійка. Останній сьогодні сигнал, така затерта. Ну нічого. Друзі, такий сьогодні результат. Непогано. Ще одну 15 копійок я загубив. Ну нічого. Маю до реформи 1946 року. Дякую за перегляд.